Да, доброго дня, мене звати Руслан. А, Собака вже четверта тут навчається, Гіза, порода малінуа, їй півроку. Вона вже пройшла другий курс. Я знаю власника вже дванадцять-тринадцять років, тому <laughs> це вже, <laughs> як, як то мовить, рідна школа. Ну, як зазвичай, встановлення порядку та е, дресирування собаки, щоб був, е, ну, щоб була чемна, була соціальна поведінка, щоб, ну, далі будемо ще працювати на охорону. Оце наступні дії. Ну, все добре. Щоденний звіт був в інстаграмі. І якщо було щось потрібно, то писали в телеграмі, то я дуже швидко реагував. Ну, як зазвичай, порядок і все по розкладу. Ну, навчання проблем не було. Я знаю, що є перехідний час, тобто вік, коли собака там починає десь нервуватися або не слухатись, це приблизно від чотирьох до шести місяців. То це ми вважаю, що ми це гарно перейшли. Все добре, все зрозуміло. Перший інструктор добре було, і другий так само. Так що я думаю, що тут нема ніяких заперечень. Ну, звісно, тут е, школа завжди дає свій результат, але треба його підтримувати. Тобто це мені ще потрібно додатково треба буде з нею займатися. Я завжди рекомендую, так що думаю, що по моїй рекомендації вже тут декілька було собак на навчанні. Ну, звісно, собака ще піде сюди на, на охорону, так що все добре.